Привіт всім! Сьогодні в нас субота. Я сьогодні буду варити розсольник. Хочу поділитися з вами своїм рецептом. Ось картошечку закинула, вона кипить. Такий, без м'яса, пісний, як то кажуть. Одну цибулинку міленько порізала. Так, тепер посолила лавровий листочок і закидаю обсмажену цибулю і морковку сюди. Так, раз. Домашні огірочки. Ну, три штучки я беру достатньо. Натерли на терочці. Нарізаю. Це я у себе на городі нащипала, вже виросла. У мене є укропчик, я його заморозила і використовую. Він дуже хороший, пахне. Так що я буду додавати петрушку і укроп в самому кінці. Ось гарно покипіло, вже видно, що воно все гарно перемішало. Скидаю зелень. Так, петрушечку кинула. Кинули і кидаємо тепер таку гарну жменьку укропу. Гарненьку, щоб багатенько. Воно тоді буде дуже смачно, коли багато зелені. Чекаємо, хай трошечки хвилин п'ять покипить. Такий шикарний розсольник. Зараз спробую на сіль, на кислоту. М-м, супер, дуже смачний.